Приватне підприємство «Обухівміськвторресурси», маючи багаторічний досвід роботи на ринку вторинної сировини та твердих побутових відходів, пропонує вашій увазі відеоролик, в якому відтворено процес сортування стандартних побутових відходів від населення за допомогою сортувальної машини TIGER H S десять UNIT. При підготовці сировини для сортувальної машини із задіянням чотирьох сортувальників проводиться попередній огляд та відсортування абразивних та текстильних матеріалів, такі як скло та камінь, які можуть пошкодити або прискорити знос деталей та робочих механізмів машини. Після підготовки сировини робоча маса шляхом похилого конвеєра проходить через магнітний сепаратор, самоочисний магніт і потрапляє безпосередньо до тайгера. За допомогою шнека, що подає, сировина потрапляє в робочу зону, в центрофугу, де відбувається поділ загальної маси сировини на дві фракції. Перша легка фракція піднімається вгору і виходить з машини через верхній шнек, упаковка полімери, для подальшого перероблення. Друга тяжка фракція залишається в центрофузі до тих пір, поки не буде за допомогою ударних лопати подрібнена до складу пюре, яка проходитиме через сито для попадання в нижній шнек. В кінцевому результаті отримуємо сировину двох абсолютно різних фракцій, яку можна використовувати в широкому застосуванні. Суха фракція підходить для подальшого перероблення, волога фракція підходить для видобутку газу. Таким чином скорочується негативний вплив сміття і відходів на навколишнє середовище, ґрунт, підземні і поверхневі води і тому подібні. А обсяг сировини, що вивозиться на полігон після переробки побутових відходів, можна значно зменшити. Місія нашого підприємства – це високий рівень обслуговування клієнтів, постійне вдосконалення у професійній галузі та поліпшення довкілля.